Speak about conditionals. Говоримо про умовні речення. I think it's also not so easy topic to speak about, I mean in grammar, but it worth. Не скажу, що легка тема для обговорення, але воно того вартує. So, I'd like to tell you the things which I understood about all types of conditionals. Хочу розказати про те, що я особисто зрозуміла стосовно всіх типів умовних речень. And of course, on this video you will see the rules, short rules with all conditional sentences. Подивитися, так, на цьому відео такі правила стосовно всіх типів умовних речень. Let's start from zero conditional. Це реальна умова, наукові факти або ті, що постійно працюють. If plus present simple, it's if clause and main clause present simple. Тобто в умовній частині if плюс present simple, а в основній частині present simple. Далі, наступне first conditional або перший тип умовного речення. Це реальна умова, яка при певних обставинах працює або може відбутись. If plus present simple, if clause, main clause, will plus verb the first. Отже, там, де умовна частина, ми маємо if плюс теперішній простий, там, де в нас основна частина, йде will плюс дієслово в першій формі. The next one is second conditional, або другий тип умовного речення. На відміну від першого типу, другий тип умовного речення – це є нереальна умова, або ми використовуємо такий тип умовних речень, коли хочемо дати пораду. If plus past simple in if clause and would plus verb the first in the main clause. Would плюс перша форма дієслова в основній частині. Або я ще кажу як учням if I were you, якби я була на твоєму місці. Тобто, да, за цим прикладом видно, що ми не можемо бути на чиємусь місці, ми на своєму місці, тому це нереальна умова. The next one is third conditional, або третій тип умовного речення. Це знову ж таки нереальна умова, жаль чи співчуття. If plus past perfect in the if clause and in the main clause would have plus verb in third form. В основній частині у нас would have плюс третя форма дієслова. Що ж таке past perfect in general? Це минуле доконане час. Еквівалент до present perfect, але стосується минулих подій. So I hope that all these rules also can help you to use different types of conditionals.